До е, трансцендентного, до того, що є за цим фізичним світом, який, як показує нам теж пані Лариса в цій збірці, є лише відсвітом світу духовного, світу божественного. А і це також ми бачимо в її пісенній творчості, в її громадській роботі, в її культурній роботі, тому що дивовижне наше об'єднання «Світлина» при Національній спілці письменників України – це справді унікальна громада однодумців, які поєднують мистецьку творчість, ліричну, музичну. І, звичайно, що вона також дуже дає багатьом велику творчу наснагу. Я зацитую, з вашого дозволу, лише один твір, який мені особисто дуже дорогий. Твір «Вертайся, пташе», де, ну я прочитаю спершу. «Вертайся, пташе голубий, щоб серце в самоті не скніло, у край, де щастя загубив, лети, допоки маєш силу, через замети зимних літ, неси любові буйний квіт, хитнуться пам'яті глибини, і спомин з хвиль життєвих зрине, згадаються далекі дні, польоти перші карколомні, сріблисті зливи невгамовні і блискавиці вогняні в краю, де нескінченне небо, самотньо, пташе мій, без тебе». Ось цей твір, який нас відсилає до класичного твору світової літератури «Блакитний птах» Нобелівського лауреата Моріса Метерлінка, він е, насправді продовжує дуже тривалу е, мистецьку традицію, тому що за сучасними дослідженнями академіка Мосенкіса, приміром, саме слово «птах» і «блакить» насправді е, походять з однієї семантики. В давніх мовах е, е, саме ці слова вони споріднені. Але якщо ми згадуємо Метерлінка, то ми згадуємо і знаковий твір е, німецького письменника, поета, письменника, романтика Новаліса і його роман про блакитну квітку Гайнріх фон Афтердінген. І ось це блакить як навіювання е, світу е, е, духовного, світу, де е, душа неперебутня, це е, є оце поривання цьому твору, яке нас насважує пані Лариси. Але е, я не знаю, чи вже пані Наталка презентувала?
Ще ні, ще ні.
Ще ні. Тому ми з пані Наталкою підготували невеличкий подарунок до пані Лариси. Це французький переклад її прекрасного твору «Рушайте», який пані Наталка Полтавець виконає. Так? І е, я мушу сказати, що це була дуже для мене приємна творча е, співдружність працювати над перекладом цього твору. Ну, власне, що значить працювати? Просто відчувати, співтворити з пані Ларисою, з пані Наталкою, тому що е, мені здається, нам вдалося передати цю мелодику твору, ну, звичайно, і ідейно-символічний зміст. І ось, я думаю, що ви його послухаєте, вам це теж сподобається. Дякую.